Всім привіт! Прогуляємося по Київській трошки. Такий чудовий день. Тут у нас що тут у нас? Свіже м'ясо. М'ясна лавка. Сьогодні вихідний день, то все закрите. Такий чудовий ще деньок. Кажуть, що на наступний, наступних пару днів навіть буде плюс три. Уявляєте? Зараз у нас десь двадцять п'ять, плюс двадцять п'ять. Такі перепади погоди. От. Такі перепади погоди. Сьогодні у нас п'яте травня, Великдень. Така чудова погода на Великдень. І от передають, що буде похолодання на пару днів. Так що може ще померзнути. Вон же каштани, які гарні розпустилися. Пишіть, яка погода у вас. От папа знімає каштани. Дивіться, яка краса. Ой, які вони шикардосні. Там ще ціла алея каштанчиків. Яка краса. Дивіться, газони постригли навіть, бачите. Яка красота. Всім чудового дня. Пока-пока.